Добре.
І навпаки.
Добре. І перш ніж представити гостей, я хочу сказати слова подяки. Слова подяки Угорщини. Ми знаємо офіційну позицію і знаємо, що в цій офіційній позиції є друга частина. Це надання допомоги Україні гуманітарної. За що ми можемо подякувати? Ми люди, які можуть бути благодарними. За що ми можемо подякувати? Ми можемо подякувати за в Загальцях новий повністю обладнаний дитячий садок, який зроблений за участю Міністерства зовнішньої економіки та закордонних справ Угорщини. Ми можемо подякувати за допомогу, яка йде з 2014 року, це забезпечення біженців у 20 областях України. До кінця 2023 року допомога ВПО у нас була у 543 населених пунктах України. Ми мало знаємо це, ми знаємо політичну картину, а ось про це ми знаємо мало. Ми знаємо, що генератори, речі, які дуже потрібні, були привезені в Малокатеринівку, це 10 кілометрів від нульової зони, і це допомога суттєва. Ми знаємо, що в перші дні після визволення території України при київських було привезено 110 генераторів, а як вони нам всі були потрібні в цій темряві, ми всі з вами також дуже добре знаємо, що є центри допомоги тим, хто приїхав в Угорщину. І з власного досвіду можу сказати, транспорт безкоштовний, дитячі садки безкоштовні, медицина безкоштовна, допомога при народженні дитини безкоштовна. Це людям, які перший рік попали в, ну, непонятно що, це для них дуже і дуже було важливе. І хочу сказати, що крім держави є благодійні організації в Угорщині, і вони роблять дуже багато. Ось у нас були на минулому нашому відкритті представники Мальтійського ордену, які це перша допомога і це перша допомога в Бучі після визволення. Це прийом дітей на відпочинок, дітей військовослужбовців в Угорщину, в лагеря дитячі. І скільки ж нас зараз в Угорщині? По статистиці, може, є якась нова, та, що в мене на сьогодні є, це 1 мільйон 400 тисяч людей.
Це багато. Ми, може, навіть і не знаємо, скільки це. І ми розуміємо, що ось все це лягає, звісно, і на державу, і на волонтерів, які там є. В університетах Угорщини є можливість продовжити навчання студентам нашим. Це також те, за що ми можемо подякувати їм. І 6 благодійних організацій передали 5500 тонн продовольства, медикаментів, засобів медичних на суму 13 мільярдів форінтів. Баптистська служба, Карітас, Мальтійська служба, як я вже її називала, і Угорська екуменічна служба допомоги роблять дуже багато для нас. Ми за це дійсно, як людям дуже вдячні вам. Дякуємо вас за це. Ну, а зараз, нарешті, я представляю наших <laughs> гостей. Це його поважність пан посол. Ми вже його бачили, ми вже повністю слухали його дуже цікаві нотатки і розповіді про авторучку, скажімо так. <laughs> Да. Це високоповажність надзвичайний повноважний посол Угорщини в Україні пан Антал Хейзер. Прошу вас. І дипломат з питань культури і освіти Єва Хегедюш і Світлана, наша перекладачка, яка нам допомагає в цьому. Ну і, звісно, що ми приймаємо в університеті. Це Тетяна, у нас наша представниця від нашого університету, і вона проректор з роботи з студентами в цілому нашому великому такому братстві, в нашому великому братстві університету, і тому ще ось вона. Далі я всіх вітаю представників музеїв, які до нас прийшли. Я бачу багато знайомих лиць, і я бачу багато цікавості до того, що зараз відбувається. А знаєте, оскільки українські музеї також зараз в фокусі подій всіх, ще одно слово буквально, то мені зараз ця ситуація напоминає дзеркало, яке запотівше. І ось ми ось такими подіями, нашими якимись презентаціями в Європі, ми її отак протираємо, і ми починаємо бачити один одного. А якщо ми когось знаємо і розуміємо, що та людина любить, то ми починаємо їй допомагати. І я вважаю, що ось це нам допомагає всім розуміти друг друга, і все одно Угорщина – це наші сусіди. Тому ми повинні з ними жити і любити, і розуміти, що саме вони люблять. І передаю слово тепер пан посол.
Nagyon szépen köszönöm. Köszönöm a múzeumnak, köszönöm az egyetemnek, hogy most rövid időn belül ugye a második kiállításunkat nyithatjuk meg itt.
Дуже дякую, дуже дякую музею, дуже дякую університету за те, що за такий короткий час ми вже другу нашу виставку відкриваємо тут.
Az meg természetes, hogy a szomszédok segítenek egymásnak.
То природна справа, що сусіди допомагають одне одному.
És nagyon remélem, hogy rövidesen azok az ukrán állampolgárok, anyák, gyermekek hazatérhetnek a békés Ukrajnába, akik most Magyarországon vagy Európa más országaiban vannak.
І я дуже сподіваюся, що ті українці, мами, діти, які зараз знаходяться в Угорщині і в інших країнах Європи, зможуть скоро повернутися в мирну Україну.
Ami a mai kiállítást illeti, én nagyon sokat nem akarok a művészről beszélni, mert lesznek itt nálam avatottabbak erre,
А що стосується сьогоднішньої виставки, я не хочу говорити багато про мисткиню, бо є люди, які більш знаються на цьому.
de egy gondolatot szeretnék megemlíteni, és ez az az érzésem, hogy a művészetek világa is igazságtalan.
Але одною думкою я хочу поділитися, і це таке відчуття, що світ мистецтва також несправедливий.
Vannak olyan művészeti ágak, ahol ugye a közönség értékelését azonnal megkapja a művész a taps formájába például,
Є такі сфери, жанри мистецтва, де мистецтво і митець оцінюються одразу у формі аплодисментів.
és vannak olyan művészeti ágak, mint a mai kiállításunk is mutatja, ahol az életünk minden pillanatát befolyásolják, mégse tapsoljuk meg őket nap mint nap.
А є і такі жанри, такі види мистецтва, які супроводжують нас протягом всього нашого життя щодня, і тим не менше не отримують аплодисментів за це.
És nem, hogy minden napunkat befolyásolják, és a kulturális nevelésünkhöz hozzájárulnak, hanem sok-sok generáción keresztül fogják még ezt megtenni a műveik, rajzaik révén.
І вони впливають на нас, на нашу культурну освіту, і не тільки на нас, а ще і на прийдешні покоління.
És néha még a nevüket se ismerjük.
І буває інколи так, що ми навіть не знаємо їхніх імен.
Úgyhogy nagyon örülök annak, hogy Magyarországon két múzeum is felvállalta ennek az életműnek a kezelését, és elhozhattuk ide önöknek is egy nagyszerű ember nagyszerű műveit.
І я дуже радію, що в Угорщині навіть два музеї займаються творчим доробком цієї особистості, і частину цього творчого доробку ми змогли привезти в Україну.
És átadom a szót.
І передаю слово.
Так. Але перш ніж ми перейдемо саме до екскурсії і до кураторського слова, я ще хочу запросити пані Тетяну Желяскову привітати наших гостей від університету.
Дякую за можливість привітати гостей. Дійсно хочу подякувати і всьому угорському народу, і в особі поважного посла за можливість ознайомитися з творчістю ваших таких художників.
Так побіжно переглянувши частину робіт художниці присвяченої, яка сьогодні наш вистава, можу сказати, що дійсно це такий зразок того, що мистецтво і наука в простих речах. І дуже красиво і цінно те, що є промоція така видатних творчих людей у всьому світі. Що ще можу сказати? Напевно, якщо, можливо, тут є представники видавничо-поліграфічного інституту, вважаю, що ця виставка буде дуже цінною, зокрема і для наших студентів, особливо видавничо-поліграфічного інституту, тому що там є як і реклама зв'язки з громадськістю, а тут можна представити такі яскраві зразки рекламної продукції, так і графіки, де можуть побачити зразок того, що художнє мистецтво, воно не тільки в картинах, а воно і в повсякденних речах, які у нас оточують. І ще раз дякую.
І пані Єва, ваше слово.
Én is nagyon szeretném megköszönni a lehetőséget, hogy a kedvenc grafikusomnak kiállítással adózhattam ebben az évben.
Я теж хочу дуже подякувати за можливість організувати виставки моєї улюбленої мисткині графіку в цьому році.
A születésének és a halálának is kerek évfordulója van, Lukács Katóról van szó.
Ми говоримо про Като Лукач і відзначаємо цього року два її ювілеї, як і народження, так і смерті.
A Lukács Kató élete két fejezetre osztható.
Весь її життєвий шлях можна поділити на дві частини, на дві фази.
A második világháborúig, 1900-ban született, a második világháborúig mindennel foglalkozott, tervezett bútort, tervezett reklámplakátokat, tervezett ablóskákat könyvekhez, tervezett bútorokat.
Отже, перша частина її життєвого шляху, вона народилася у 1900 році, простягається до початку Другої світової війни. Тоді вона займалася всім. Вона проєктувала меблі, вона розробляла обкладинки для книг, розробляла рекламні плакати, розробляла обгортку для святкову.
Vezető nyugati cégeknek csomagoló papírt tervezett, amelyet még ma is használnak.
Зокрема, вона розробляла упаковочні матеріали, обгортки для провідних західних фірм, і деякі з цих фірм користуються цими обкладинками, обгортками до сих пір.
Ami pedig a háború utáni időszakot illeti, menekült, belemenekült a gyermekirodalomba.
А що стосується другого періоду її життя після Другої світової війни, то це була, власне кажучи, втеча. І вона знайшла порятунок в дитячих книжках.
Én is így ismertem meg.
І таким чином і я про неї дізналася.
Elhoztam önöknek a kedvenc mesekönyvemet, amiből nekem a nagyszüleim olvastak.
Я принесла вам подивитися книжечку казок. Це моя улюблена дитяча книжечка мого дитинства, і мені її читали, називається «Магазин казок», так і називається, і мені читали мої дідусь і бабуся.
Ami a könyvet illeti, én leginkább a verseken kívül, amit nem ő írt, azokat az illusztrációkat szerettem, ahol az egyértelmű érzések megjelentek az állatfigurák vagy az emberfigurák arcán.
Вірші писала до цієї книжечки не Като Лукач, але мені запам'яталися перш за все ілюстрації, де абсолютно однозначно були змальовані і люди, і звірі, тварини.
De most a személyes élményen túl hadd mondjam el önöknek, hogy látnak itt ABC-s könyvterveket, látják az ablakzsiráfot és a budapesti ABC-s könyvtervet is. Generációk tanultak meg az ő segítségével magyarul írni és olvasni.
Але крім моїх власних дитячих вражень, я хочу вам сказати, що цілі покоління угорців бачили твори Като Лукач, оскільки вона створювала абетки. От там ви можете побачити від А до, ну, там, ZS до Ж, від вікна до жирафа, а також от крайня справа макет, ну, власне кажучи, ескіз до іншої абетки, там, де зображено Будапешт.
Szóval beszűkült a munkássága a szocializmus éveiben, ennek ellenére milliókat tanított meg írni és olvasni.
Тобто, з одного боку, її творчість звузилася у поле її творчості, звузилося у соціалістичні часи, але натомість мільйони вчилися, маючи в руках твори Като Лукач.
És engedjék meg, hogy szeretettel köszöntsem körünkben Alisa Avramenko asszonyt.
І я хочу, дозвольте привітати серед гостей, серед нас пані Авраменко.
Aki elvállalta, hogy ukrán szemmel beszélni fog Lukács Katóról, illetve arról, amit ő itt most ebben a kiállításban róla meglát. Át is adnám neki a szót, hogyha lehetséges.
Яка нам покаже через саме український погляд, як вона побачила ці роботи, і з цієї точки зору ми просимо розказати ваше враження і ваше бачення.
Дякую, мабуть, так, щоб всі бачили. Да. Високоповажний пане посол, пан Хейзер, високоповажна пані дипломатка із питань культури, пані Єва Хейзер Хегедюш. Я вдячна за запрошення, це для мене честь і разом з тим таке велике відкриття. Ну, може, не дуже велике, але відкриття. І мені було дуже цікаво подивитися для того, щоб всім розповісти мої враження. Ну, по-перше, в мене виникло таке питання до всіх, спочатку до себе, а потім до всіх вас. Ви колись помічали, що, ну, усвідомлювали, помічали точно, але не усвідомлювали, думаю, що ми живемо практично серед творів мистецьких, і вони, дизайн, створений художниками, він в усьому, не тільки в одязі, не тільки в якихось предметах нашого побуту, але це і гроші, це і взагалі квінтесенція, це книжка. І ми те, про що казав пан посол, ми не знаємо практично цих імен, але ми не знаємо імен і інших художників. Ось, наприклад, всі знають в Україні роботи художника Анатолія Куща, ну всі, і ті, хто приїжджає в Україну також, але не знають його прізвище. А він створив скульптури на Майдані Незалежності, і Кий Хорив, і Сестра їх Либідь, і Аранта, і Архангел Михаїл. Так що ми художників знаємо насправді мало. А так от показуючи, це і показувати і розказувати важливо, тому що відповідальність дизайнерів за наш дизайн нашого життя дуже велика. Так, ми вибираємо, але пропонують і направляють саме художники. І я звернула увагу на те, що життя пані Като Лукач дуже насичене. І я коли пишу про художників, мені особливо цікаві ті, які пройшли багато випробувань. Бо тільки пройшовши випробування, талановита людина ще й зуміла проявитися, вона цікава і вона справді впливає на цей світ і всесвіт, і на кожного з нас. Ось дивіться, вона народилася в 1900 році, так само, як наша художниця Катерина Білокур. Тільки Білокур, вона залишилася в селі і стала художником дуже визначним. А Като пощастило, вона вивчилася в інституті прикладного мистецтва в Будапешті, і вона поламала всі ці стереотипи. Одна з тих художниць перших жінок, хто став художником, і став художником дуже востребованим. Їй пощастило, вона одружилася ще в інституті з колегою, архітектором і дизайнером. Все життя пройшла поруч з Дюла Каєс. Пройшла поруч, і це дуже важливо. Він її підтримав, так як свого часу підтримував чоловік нашу художницю Олександру Екстер. І вони були такі в чомусь паралельні, але, звісно, Екстер трохи старша, і вона там більш провокативна для історії мистецтва. Като Лукач, вона була послідовна, і вона була в своєму часі абсолютно реалізована. Це теж дуже великий хист – реалізуватися в своєму часі, бути сучасною. Адже вона працювала в той час, коли відбулася промислова революція, коли почалися торги, крім того, що виробництво, то ще треба було торгувати. Торгувати потрібні були рекламні якісь речі. І вона вивчає друк, вона працює в друкарні, а це, ну, тим, хто трошечки старший, вони знають, що до 90-го року, до 2000-го у друкарнях все робилося вручну, це не комп'ютерна верстка, це не комп'ютерний друк, це зовсім коли кожна літерка, кожне все набиралося вручну і дуже-дуже копітка робота, відповідальна. Їй було цікаво робити все. І вона була дуже живою, була сміливою жінкою, модною, стильною. У неї коротка стрижка, ви бачили, коротка сукня, вона на підборах, вона жива і дуже така стрімка, стрімка і спортивна. Це якраз той час, це час від Першої світової до Другої світової. І вона займалася всім тим, що дуже імпонує жінці. Вона займалася і тканинами, і дизайном одягу, дизайном парфумів і солодощів. І все це дуже вишукано і смачно. І в стилі, там ж дуже важливий такий період ну, це був вже Модернізм такий другої хвилі, не ранній, а пізній модернізм, який в себе ввібрав ці течії, які взагалі зламали те, що було до середини 19 століття. Тут з'явився імпресіонізм, тут з'явився постімпресіонізм, кубізм, ну все, що модернізм, модерн. Модерн і арт-деко, він вийшов з модерну і звернувся ще, крім того, що це там, вплив народного мистецтва через орнамент, через яскраві, дуже цікаві, красиві фарби і кольори, але вправно зроблене. Не так, як народне мистецтво, воно могло бути мило наївне, але дуже світле і свіже. Звісно, професіонали використовували ідею, використовували дух, і все це було в творчості художників арт-деко. Але вони вже геометризували цей орнамент і робили більш вишуканим і стильним для того, щоб хотілося після Першої світової війни розкошу, затишку, краси. І це вона могла все це робити як художник. Потім війна. Вона пережила цю війну дуже важко. Я так розумію, що вона була, якщо не в Будапешті, то в Угорщині, а вона угорська єврейка. Слава Богу, чоловік в неї був, як там кажуть, казали на той момент німці, чистий, і якось він її уберіг. Вони вижили, і оце цей період в Угорщині, що всі ми були під тиском. В період соціалістичної республіки. Там все змінюється так само, як і у нас. Вже ніяких особливих пошуків, ніякого тобі, ніяких можливостей висловитися суперкреативно. Але вона знайшла себе, і те, про що казала пані Ева, вона стала ілюстраторкою. І нас в Україні так само художники дуже талановиті, які могли писати картини, могли робити монументальні, дуже цікаві речі і робили, а потім вони впадали в немилість, їм не давали роботу, то вони йшли в видавництво «Веселка» і оформлювали книжки. І це Якутович, це Стороженко, це шикарні художники. І оскільки я свого часу писала дисертацію саме по ілюструванню дитячої книги, там 60-ті, 80-ті роки, то я все це так пережила і дуже сприйняла те, що робила Като Лукач.
І треба сказати, що в книзі, якраз от те, про що я спочатку сказала, є саме ця концентрація мистецтва. Като Лукач вміла і завдяки тому досвіду, що було в першій половині її життя, вона розуміла, що таке організм книги. Вона розуміла і шрифт, і організацію сторінки, і обкладинку. Все це було як суцільний твір мистецький. І дуже прекрасно взагалі називати імена. Дякуємо, що ви організували таку виставку. І це, мабуть, цього досить, бо я вас втомила. І я хочу сказати, що Като Лукач говорила про те, що мистецтво – це подарунок для всіх. От я теж хочу зробити подарунок. Для всіх не вийде. А я для музею зробила невеличкий, а для вашої бібліотеки я дарую дві свої книжки про Катерину Білокур, те, що я казала, жінка, одна з тих жінок, але вона не наївний, народний художник, але дуже хотіла бути професійним. А це Олег Тістол, це художник, який вчився у Львові на меблі, на оздоблення меблів і всього, і став станковим. І потім і таким сучасним contemporary art художником. Нехай буде в бібліотеці вашої.
Дякую.
Дякую вам за виставку.
Дякую. Ну що, я...
Még egy szót szeretnék mondani.
Тоді, з вашого дозволу, ще одне слово.
Szeretném átadni a Paton Múzeumnak, a Budapesti Iparművészeti Múzeumnak az üdvözletét.
Я хочу передати Політехнічному музею імені Бориса Патона привітання від музею вжиткового мистецтва Будапешту.
Ott őrzik Lukács Kató műveit,
Там зберігаються твори Като Лукач.
és ugyanígy szeretném az örökösök üdvözletét is átadni, nem csak a múzeumnak, hanem az itt jelenlévő minden kedves megjelent vendégnek. Nagy örömükkel adták a beleegyezésüket ehhez a kiállításhoz, és remélik, hogy legközelebb magukat a tárgyakat is elhozhatjuk.
І ще я хочу передати вітання від спадкоємців Като Лукач, причому вітання не тільки музею, а всім, хто тут зібрався. Вони з великою радістю передали цей доробок для виставки і дуже сподіваються, що наступного разу вони зможуть передати і предмети для того, щоб виставити їх в Україні.
Дякуємо. Дуже дякуємо.